Коли у людини ослаблене травлення, їжа, навіть легка, повністю не засвоюється. В результаті замість користі організм отримує токсини. Токсини мають властивість накопичуватися в тілі, локалізовуватися в якихось ділянках та призводити до захворювання. У тілі людини є чотири типи травлення, які відрізняються за силою та інтенсивністю. І саме від того, який тип травлення у тебе, від цього буде залежати, як перетравлюється і засвоюється їжа. Сьогодні хочу поговорити про манда агні. Це повільний, кволий вогонь травлення. Після їжі люди частіше будуть відчувати тяжкість, сонливість. Такий тип травлення найчастіше зустрічається у людей з конституцією капха типу. Як керувати своїм вогнем травленням, коли є схильність до манда агні, тобто повільний вогонь травлення? Хочу наголосити, що при цьому вогні травлення їжа переварюється повністю, але довго. Ну, по-перше, повинно бути е, три прийоми їжі і не можна робити перекуси. Якщо немає відсутній апетит, то можна пропускати сніданок або вечерю, але обід повинен бути завжди. В проміжках між прийомами їжі треба вживати гарячу воду. Їжу додавати спеції капха чурна або спеції з гострим смаком. Також обов'язково включати в свій раціон продукти, які мають підсушуючу дію і легкі на переварювання. Наступний тип травлення – це вішам агні. Непостійний, слабкий вогонь травлення. То він сильний, то він слабкий. Людина відчуває то сильний апетит або відсутність його зовсім. Їжа переварюється нерівномірно. Часте вздуття, тяжкість після їжі, склонний до запору, навіть від легкої їжі. Дуже часто люди з цим вогнем травлення відмовляються від білкової їжі, тому що вона тяжка для переварювання. Такий тип травлення найчастіше зустрічається у людей з конституцією вата доша. Як керувати своїм вогнем травленням при нерегулярному вішам агні? Саме важливе – це дотримуватися режиму харчування. Повинно бути три основних прийоми їжі. Коли вогонь травлення ослаблений, тоді їжа вживається невеликими порціями, три рази основні прийоми і можуть бути невеликі перекуси. В таких випадках їжа повинна бути термічно приготовлена, додавання суміш спецій вата чурна, і їжа повинна бути трошки рідка і більш масляниста.